Вітаю всіх глядачів та підписників. Це канал "Сейчас". Я Олена Кирик і разом зі мною на стрімі у цій порі рада вітати доброволець Збройних сил України, журналіст, політолог Кирило Сазонов. Кирило, вітаю вас, рада бачити. Дякую, що знаходите час та можливість в цей час долучатися до наших стрімів. Слава Україні!
Героям слава, теж вас вітаю. Дякую, що ви не забуваєте про те, що йде війна.
Сьогодні річниця звільнення Ізюма та Куп'янська, і очільник Харківської військово-цивільної адміністрації з цим привітав місцевих мешканців. Ми пам'ятаємо, як розгорталися події минулого року, і, звичайно ж, зараз ми так само розуміємо, що осінь і що ситуація на фронті динамічна. Генеральний штаб Збройних сил України повідомляє досить так стримано і обережно позитивні новини із фронту. Особисто у вас який зараз настрій? Із того, про що можна говорити, коментуючи ситуацію на фронті?
Ну, рік тому була блискуча операція, справді, на Харківщині, але її готували декілька місяців, і це була справді дуже така е, непроста комбінація, тому що всі були впевнені, і наше командування не робило секрету з того, що ми йдемо звільняти Херсон. І був е, наказ Верховного Головнокомандуючого звільнити південь. І ми туди скинули все, що можливо, і ми там теж були на Херсонщині, і е, перші спроби штурму були дуже важкі, бо там такий специфічний рельєф, степ, він прострілюється, його бачити скрізь. Тобто усі зосередились на югі і на півдні, і в цей час на Харківщині стрімкий наступ бригади десанту при підтримці деяких ще підрозділів, і дуже-дуже такий яр, яскравий результат був. Зараз, на жаль, таке неможливо, тому що е, всі розуміють, де буде контрнаступ, напрямків не так багато, де треба чинити опір. Тому зараз нема таких стрімких рейдів. Дуже повільно, дуже обережно просуваємось вперед, бо кожен метр, кожен крок – це життя, це втрати, це дуже важко, бо щільні мінування, бо дуже укріплені позиції, бо вони зрозуміли в якийсь момент, що не буде ні Києва, не буде ні Дніпра, не буде ні Запоріжжя, що вони далі, в них немає сили йти найближчим часом, і треба готувати оборону міцну. І вони зарили землю, замінували вщент, що, що змогли, і тому зараз декому можуть здаватися новини не такі вже яскраві, там просунулись на двісті метрів, просунулись на сімсот метрів, на двісті вперед, на п'ятсот по флангу. Але це теж важливо, важлива тенденція, це дуже важко, це дуже великі втрати, дуже велика ціна, але поступово цю оборону, по-перше, на півдні проламуємо. Це дуже важливо. По-друге, Е, проламують потроху хлопці на південь від Бахмуту. Там і третя штурмова, і ще деякі бригади працюють, якщо буде треба, дозволять, ми їх обов'язково, цих героїв, назвемо кожну бригаду. Е, вони на півдні теж просуваються, Андріївка, Кліщіївка, щодня потроху, бо бій йде за кожну зеленку, за кожний, е, за кожний розвалений, за кожну розвалену домівку йде бій. Тому поступово, поступово, важко, але просуваються хлопці вперед. І дивіться, на південь ворог вимушений вже кидати все, що можна. <clears throat> Вони з другої лінії резерви потягнули, потягнули з Херсонщини. <clears throat> З Бахмуту вони не ризикнули взяти нікого, тому що тут і без того для них складається все не дуже гарно, і у перспективі особливо. Але вони навіть з Куп'янського та Лиманського напрямку, де планували великий наступ, вони і е, звідти перекидають якісь бригади, якісь найбільш боєздатні, ту ж десантуру, бо втрата півдня для них катастрофічна, якщо вони втратять цей сухопутний коридор.
Куп'янського напрямку перекидають на південь, правильно я вас розумію, пане Кирило?
Так.
Дивіться, ви дуже важливу річ сказали. Я хочу, щоб на цьому, от, власне, акцент ви ще більший поставили стосовно того, що так, от є таке в суспільстві очікування, ну, повторення, да, успіхів, які були на Харківщині минулого року, такого блискавичного звільнення, да, і Херсонщині. А, сьогодні у нас десяте вересня, і офіційно, про що повідомляють сили оборони, що вони просунулися на півтора кілометри в районі Роботиного. Про це можемо говорити. Поясніть нашим глядачам, що означає кожен метр, кожні сто метрів просування для наших бійців, щоб ось цих завищених очікувань, що раз от і звільнили, да, за кілька днів там всю Запорізьку область, ну, щоб глядач розумів, якою ціною це дається. Що доводиться нашим бійцям проходити?
Зараз в Україні, по оцінкам ГУР, зараз в Україні чотириста двадцять тисяч особового складу окупантів. В них є техніка, танки, арта, літаки, міномети, міни. Тобто це не дуже така проста, це не дуже просте завдання, воно так не вирішується швидко. Коли бити там, де не чекають, але ну всі ж розуміють, де ми будемо наступати. З Херсонщини на Крим, на Запоріжжя, ну, Запорізька область по двох напрямках ми йдемо до Азовського моря, щоб перерізати сухопутний коридор на Крим. Звільняємо Донецьку та Луганську область, це Бахмут, Авдіївка напрямок. І Ліман, Куп'янськ залишається теж гаряча точка, там ще більш вони лізуть. Тобто, ну, таких великих сюрпризів тут мало можна зробити.
І поэтому ось по роботі проламують оборону так потрохи щодня. Вже проламали перший ряд, і там вони і десантуру кидають на фланги вже, погрожуючи нас відрізати, або якщо не вийде відрізати, то хоча б цю південну групу хоча б налякати і змусити з острія наступу перекинути на фланги для захисту. Тобто комбінують всі. Зараз е, стикнулися і ми, і ворог з тим, що не вистачає резервів. Ніхто не може щось таке рішуче, швидко зробити, бо ні в кого нема там якогось запасу, який можна кинути зараз на стол бойових дій. Тому у ворога буде мобілізація, а ми тим часом будемо їх вибивати з укріплених позицій. Нам теж поступає техніка, нам теж поступають далекобійні ракети. Якщо дивитися військовим поглядом на щоденну зведення Генштабу, там скільки особового складу, скільки танків ворога вибито, то є цікава тенденція. Якщо раніше переважно, особливо коли були ось ці м'ясні штурми Бахмута, вибував особовий склад у них, то зараз особового складу менше, але вибуває щодня артсистеми, реби та інші такі от, е, речі, по яких б'є нова наша арта, нові наші ракети.
Мгм.
О, артилерійські дуелі е, ми виграємо, як правило, за рахунок е, кращого підго-, кращої підготовки особового складу, бо в нас хтось з досвідом, хтось з технічною освітою, це дуже важливо. Наша арта більш професійна. Е, є в нас нова техніка західна і дальність, далекобійність наша вища, як правило. Тому арт-дуелі ми виграємо, і це дуже добре. На жаль, ворог зрозумів, наскільки важливі дрони, і десь з нового року вони вже дрони, ланцети, орлани гонять на лінію фронту дуже-дуже активно, і нам треба щось з цим робити, бо ми багато що зараз досі тягнемо по дронах за рахунок ентузіастів. Тобто, умовно кажучи, маленькі цехи, гаражі, кожен робить своє, все трохи відрізняється, і це не промислове виробництво. Не можуть хлопці у гаражах у вільний час на ентузіазмі давати стільки дронів, скільки дає завод. Росія переходить на промпроизводство, і з нового року вони нас наздогнали вже. Тобто нам це треба теж робити. Ці розробки зібрати до одного місця, ну, в одне місце, щоб вирішити, щоб кожен не рішав особисто ті, ну, ті проблеми, ті питання, які стають перед тим, хто щось виробляє, знайшли оптимальні рішення і промислове виробництво. Тільки так. Бо це війна дронів в багатьох випадках.
Стосовно Бахмуту, да, от хотілося б ще про це поговорити, тому що генерал Сирський, він нещодавно відвідував позиції українських військових на Сході, і, власне, з тих заяв, які він зробив, виходить, що ворог не попрощався зі своєю ідеєю вийти на адмінкордони Донецької та Луганської області. І попри те, що ми бачимо успіхи наших Збройних сил у районі Бахмуту, на вашу думку, Бахмут зараз для ворога продовжує зберігати ось це сакральне значення, яке надавалося йому ще наприкінці минулого, на початку цього року, коли там Пригожин грозився його взяти ледь не щодня, повідомляли пропагандисти в своїх стрімах про те, що вони там вже все, це місто вже під їхнім контролем. Але потім знаємо, чим це все завершилося. От зараз ця сакральність, вона продовжує зберігатися, і який там ресурс у ворога? Чи поступово будуть це все спускати на гальмах, розуміючи неминучість своєї поразки росіяни?
Олена, ви дуже влучно зазначили, що саме сакральне значення. Стратегічного якогось значення Бахмут не має. Ну так, логістика, траса йде з Маріуполь, Донецьк, Горлівка через Бахмут на Слов'янськ, Харків і на захід траса на Константинівку, Покровськ, Дніпро. Але ну, коли ці траси під вогневим контролем, то та логістика не має значення великого. Сам він у низині, поруч висоти, Часов Яр, Кліщіївка, тобто прострілюється артой він дуже і дуже влучно. Тобто Бахмут – це ну, ну, такий собі стратегічний приз, з військової точки зору він не має ніякого значення. Але вони справді з нього злепили щось таке сакральне, вони стільки його брали, вони стільки за нього билися, і тепер їм ну, якось невдобно з нього йти. Та й вони ж розуміють, як і ми розуміли свого часу, що якщо вони зараз швидко підуть з Бахмута, ми ж не зупинимось. Підемо дорогою життя з Соледар-Лисичанськ відразу, з Сєвєродонецьк, а там поруч і Луганськ вже. Тобто це так, битва йде, але зараз та групіровка, що у них у Бахмуті, вона не у захваті, мені, мені здається, <laughs> я не спілкуюсь з ними, але мені здається, вони не в захваті, тому що е, з півдня Кліщіївку хлопці наші беруть, наші беруть висоти, арта починає працювати. На півночі, де Грім стояв до останнього часу наш, це Богданівка, Григорівка, вони намагались щось виправити, намагались нас давити, але ось поруч нічого не вийшло, але ось поруч Берховка, Берховське водосховище, Бахмут бачимо вже без оптики, ось, ось він, очима бачимо. І якщо ми будемо просуватися на півночі далі, а хлопці на півдні будуть просуватися так, як є, то ми скоро візьмемо Бахмут не у суцільне таке оточення, але е, напівоточення, а дорога життя, яка на Соледар йде на Лисичанськ, вона буде під нашим вогневим контролем. Як каже командир, дорога є, але ми, не, ми її не користуємось. Ось так буде. І їм буде нікуди діватися. Тому до того часу їм потрібно буде або зробити жест доброї волі, або вони опиняться у котлі. Не забуваємо, що це війна йде не тільки за території, не стільки за території. Дуже важливо про втрати, про втрати у техніці, про втрати особового складу, тому що якщо, ну, якщо б на початку війни ми б, ми тримали цей Сєвєродонецьк, ми тримали Лисичанськ, хоча про Сєвєродонецьк все знають, про Лисичанськ нам казали, що ж ви так швидко пішли. Сєвєродонецьк тримався там декілька місяців, а ви раз і за тиждень вас нема. Ну, ми, ми тут теж, теж стільки ж, скільки Сєвєродонецьк тримаємось, просто про нас ніхто не казав. Ось, якщо б ми там намертво далі стояли і загинули б усі, там поклали б українську армію, то далі територія не має значення, ворог парадним маршем доходить до Києва. А якщо ворог там виснажився і поклав дві механізованих бригади тільки на штурмах Лисичанська, а ми відійшли, то він надломився. Так само він надломився і в Бахмуті, штурмуючи його, штурмуючи любою ціною до якоїсь урочистої дати взяти Бахмут, не рахуючи втрат. Ну ось втрат, ну залізли ви в Бахмут, так повністю не взяв його, до речі. Але все, скінчилися люди, потрібна нова мобілізація, потрібна нова техніка, бо ви її всі тут поклали. Хто знищить ворожу армію, тот далі парадним кроком пройде куди захоче, хоч до Києва, хоч до Москви. Тому зберегти особовий склад і знищити ворога – це одна з ключових завдань. Тому і по Бахмуту йде таке питання. Ніхто його з українських е- військових навіть не розглядає варіантів тупого штурму в лоб. Обходимо по флангах, беремо на півкільце і намагаємось зробити, щоб вони або пішли у обмінний фонд, або на концерт до Кобзона.
А зараз питання до вас, бачите, ви як і людина військова, і політолог, тому буде воно в такі, знаєте, в двох площинах. Заяви, які лунають від наших західних партнерів і від тих партнерів, які є військовими. Мовиться про кого? Голова Об'єднаного комітету начальників штабів Сполучених Штатів генерал Міллі зробив заяву про те, що активна фаза контрнаступу українських військ може тривати ще тридцять сорок п'ять днів. Після цього наступ ускладнить погода. Ну, не секрет, я думаю, ви читаєте багато пабліків, з'являється дуже багато конспірології.
Має вона під собою певний ґрунт, не має, це вже тільки якісь офіційні заяви, з цього ми можемо дізнатися. Але побутує теза зараз медійно, що Україну схиляють до якихось невигідних умов і до якихось переговорів. От коли посадовці, да, військовики роблять такі заяви про те, що тридцять-сорок п'ять днів у вас ще є на активний контрнаступ, ну а далі погода. Ну і ми розуміємо, які у нас певні гальмування йде із поставками військової техніки. Це як розглядати? І чи потрібно, щоб звучали такі заяви, да, від наших партнерів?
Ну, для мене особисто,
Розкажіть, будь ласка, свою позицію. От і, і з військової, да, точки зору, і з точки зору ось цієї великої геополітики, заручниками якої, ну, ми, на жаль, стаємо так само.
для мене особисто я вірю своїм очам, своєму, своєму командуванню і насамперед українським ЗМІ, українським телеграм-каналам, українським виданням, вашому каналу, кому завгодно. Бо я чудово розумію, що в нас вже в'їлося це коріннями. А ось на Заході пишуть, а ось там Financial Times, а ось той західний політик казав. І це авторитет, який нібито перебиває усе, що сказано тут. Ні, не перебиває. Бо саме ці люди, саме ці аналітики відводили нам тиждень, дві, два тижні, місяць до повної поразки ще навесні двадцять другого року. Я чудово це пам'ятаю. Тому зараз я всі, все, що вони кажуть, вважаю так, це їх особиста позиція, вона не обов'язково стане реальністю. Ну що, ну похолодає, ну стане, ну буде холодно. Спочатку дуже брудно, потім холодно, воювати буде важко, ну важко по грязі бігти, важко мерзнути. Але я кажу, що і літом на жарі було не дуже приємно. Воювати завжди неприємно. Так що в чому саме ми повинні зупинитись через деякий час, я не розумію. Буде техніка, буде пальне, буде зброя, буде Б К. І будемо воювати, будемо воювати вперед. Не, не середньовіччя, не припиняється війна, на жаль, на зиму, бо невдобно, чи на уборку хлібу. Так, буде війна, і тому то, що щось закінчиться колись по чиїмось прогнозах, то їх е, думки такі. Бо ми зовсім не в їх концепції працюємо. Коли особливо мені вкурвлює, вибачте, коли західні експерти військові починають казати, а щось про темпи нашого наступу, а щось про наші дії, які не співпадають з їх тактикою, а ми вас не тому вчили. Чому ви нас вчили?
Чому, як військова доктрина НАТО, всіх країн НАТО виглядає? Дуже просто. Масований авіаудар по ворогу і повне домінування у повітрі. Після цього починається наступ на землі. У нас є літаки для масованого удару? Нема. У нас є домінування у повітрі? Тотальне? Нема. Тобто ми воюємо, як вміємо. Як показує результат, з їх точки зору, з точки зору військових доктрин країн НАТО, неможливо наступати так, як ми наступаємо, але ми наступаємо. Робимо трохи по-своєму, ну нема в нас домінування в повітрі. Дасть Бог, зимою, взимку вже буде еф шістнадцять, щось ще цікаве. Тоді буде краще, але зараз воюємо, як вміємо, і зупинятися ніхто не буде. Ну що ми у грудні, наприклад, скажемо, все, всі по домах, збираємось у березні, <laughs> починаємо заново. Ну не буде так, будемо просуватись. Хто допустить слабкість, тактичну помилку, того потиснуть. Все.
До речі, голова української розвідки Буданов, він про це якраз говорив, про те, що контрнаступ триватиме навіть після того, як розпочнуться холоди, навіть якщо просуватися вперед буде важче. Я до чого веду? От чому я спитала вас про цей політичний момент? Тому що в західних виданнях, коли говорять політики, на що звертають увагу військові експерти? Коли говорять політики, лунає ось ця критика. І всі знають, як правильно воювати, і всі чомусь дозволяють собі давати оцінку, чому якось не так, на їхню думку, воюють Збройні Сили України. Коли ж мова йде про спеціалістів, і коли е, журналісти західних видань ставлять питання генералам, вони говорять про те, що Збройні Сили України зараз всьому світові показують справжні дива, тому що вони роблять неможливе. Малими штурмовими групами, за відсутності авіації, вони звільняють територію. Тому чому, чому я вас і питаю, от елемент цієї політики, він спрямований на те, щоб деморалізувати кого?
Ну, звісно, і завдання цих ударів шахедами, які сьогодні вночі були по Києву, і по Одесі те, що летить, і по Константинівці, і по іншим містам, по Ніколаєву, та куди не подивись. Це все спосіб нас деморалізувати, зробити мрачними, напуганими, угрюмими. Вже ворог зрозумів, що ми не, ну, не біжимо на Банкову з криками «Зеленський, підписуй капітуляцію, бо в нас стріляють, у нас бомбять». Вони вже це зрозуміли, а вони питаються, щоб ми не хотіли воювати, щоб ми не бачили перспектив, не бачили сенсу підтримувати армію, тому що все одне буде погано, все одне нас зливають. Оце все елементи такої психологічної війни, інформаційної війни. Ви як журналіст чудово розумієте ці моменти, мабуть, бачите, коли синхронно в декількох виданнях різними словами схожа думка. Давайте дивитися на факти.
Є в нас питання блокування українських портів у Чорному морі. Це дуже важко, це дуже проблемно, тому що український експорт – це гроші до бюджету, це гроші на армію, це те, що потрібно нам дуже. І мова не тільки про зерно, мова про багато що. І про металургію, і про інші справи. Тобто зернова зділка, зділка, коли її обсуждали, це дуже, ну, не дуже вигідна для України річ, тому що, по-перше, ми не маємо знищувати тоді російські кораблі у Чорному морі, не маємо відкривати фронт, ми маємо возити тільки зерно і тільки з дозволу Росії. Це, ну, дуже погана така гра. Тому, коли Росія вийшла з зернової зділки, і стало непогано, тому що ес бе у і ве ем ес зе ес у цими дронами почали бити російські кораблі, Кримський міст, рейд Новоросійська. Це стало дуже так і дуже мощно, і вони почали, почали потроху ховати свої кораблі від наших ударів, від е, морського фронту України. Ми вже не були не зв'язані руки ніяк. Росія з зернової зділки вийшла. Е, потім Мінінфраструктури Кубраков знайшли маршрут, як йти водами Болгарії, Румунії, Турції, не територіальними, не виходячи там під російський удар. І вже чотири су-, чотири судна нам десь тиждень тому вже пішли. І знов не тільки з зерном, а з дуже важливими для українського експорту речами. Що відбувається далі? Росію це, звісно, бісить. Вона намагається щось зробити, не підставляючись під удар. Що роблять наші партнери? Склоняють нас к миру? Зовсім ні. Це Ердоган виступає на Великій Двадцятці і там каже, давайте підемо на поступки, знову зернова зділка. Не треба. Обійдемося. Обійдемося військовими силами. Що роблять партнери? Великобританія запускає свої літаки патрулювати акваторію Чорного моря для охорони цих кораблів. С Ш А кажуть, ми теж впишемось, ми теж прийдемо. Якщо по е, договору двадцять один день має не більше знаходитися військовий корабель у Чорному морі, буде ротація, один вийшов, інший зайшов. Починається навчання у Чорному морі та усті Дуная, е, там С Ш А, Румунія, Болгарія, ще декілька країн і Україна, це Сібріз дві тисячі двадцять три, е, навчання <laughs> саме по захисту портів, захисту кораблів від нападу. Тобто наші партнери, що б там хто не писав, вони йдуть осознанно на захист кораблів, на витиснення російського домінування з Чорного моря, тобто, скажімо це слово прямо, на ескалацію. Вони розуміють, що іншого шляху нема, тільки бити морду, бо інакше Росія не розуміє. Це, хіба це можна назвати схилянням до миру, схилянням до переговорів? Аж ніяк.
Ну і останнє питання, Кирило, що зараз у вас особисто, вас особисто, ну, по-перше, підтримує, а по-друге, вселяє оптимізм?
Е, ви знаєте, це <laughs> підлещусь до головнокомандуюча. Він сказав фразу, яка тримає нас з першого дня війни. Ми воюємо не тому, що ненавидимо тих, хто перед нами. Ми дуже любимо тих, хто в нас за спиною. Не можна їх допустити вперед. Іншого варіанту нема.
Дуже дякую вам, Кирило, за те, що знаходите час та можливість долучатися до наших стрімів, власне, ну і підбадьорювати наших глядачів, тому що ви самі розумієте, зараз в цьому інформаційному вирі дуже багато різної інформації. Ось це світло в кінці тунелю, те, що тебе підтримує, так важливо чути. І так важливо чути якраз від наших бійців, які зараз на передовій. Дякую вам дуже, бережіть себе і до наступних зустрічей.
Дякую, до побачення.
Кирило Сазонов, доброволець Збройних сил України, журналіст і політолог, був разом із нами у цій порі. Традиційно наших глядачів закликаю поширювати цей стрім. Важлива інформація має побачити та почути кожен. Так само залишайте свої лайки. В такий спосіб ви так само сприятимете поширенню цього важливого відео.